Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як я обіцяв в понеділок, ще присвячено питанням виїзду за кордон і рішенню Великої Палати, яким фактично Велика Палата встановила незаконність будь-якої існуючої на сьогоднішній момент такої штучної заборони виїзду громадян України за кордон. Про що йде мова? Саме посилання я дам тут на огляд зверху, а ви можете підписатись на YouTube, TikTok, обов'язково підпишіться на телеграм-канал, я там дам посилання безпосередньо на закони, на саме рішення, на огляди і на безпосередньо <clears throat> Конституцію України, яким чітко це все врегульовано. Так от, про що йде мова? Велика Палата оприлюднила рішення, яке стосувалось заборони мирних акцій зібрань, на мирні зібрання, які прямо гарантовані Конституцією України і обмеження яких може бути встановлено законом. Так от, у нас за тридцять років незалежності закон злочинна влада, незлочинна влада, демократична влада, революційна влада, будь-яка інша влада так і не прийняла закон, який регулює питання мирних акцій протесту. Тому Велика Палата прийшла до висновку, це, до речі, третє рішення вже по цій справі Є С П Л, це Мійка проти України. Велика Палата нарешті прийшла до висновку, що так, дійсно, обмеження мирних акцій протесту у зв'язку з тим, що вони гарантуються Конституцією, у зв'язку з відсутністю закону, який би дозволяв це обмежувати, є протиправним і незаконним, і скасував рішення попередніх адміністративних судів, які обмежували право на мирні зібрання. Так от, якщо все це перенести на питання, що стосується, знову ж таки, порядку виїзду громадян України за кордон, у нас також Конституція України, я про це говорив вже неодноразово, статтею тридцять три Конституції України встановлено, що так дійсно може бути певні введені обмеження, певні заборони, однак вони встановлюються законом, не законодавством, а саме законом. Єдиний закон, який регулює нас питання виїзду громадян України за кордон, я дам на нього посилання, до речі, він містить статтю шосту, де нема воєнного стану, де нема поділу чоловік чи жінка, де нема поділу за віком вісімнадцять-шістдесят років. Нічого цього нема. Є конкретні обмеження, які можуть бути застосовані для заборони виїзду за кордон. Оця постанова Кабінету міністрів, ви там також, якою намагається регулювати порядок виїзду, ви там також не знайдете питання заборонено. Написано питання, кому дозволено. Як відомо, в будь-якій демократичній країні про це є безліч рішень міжнародних судів, європейських судів, Конституційного суду України. Все, демократія під собою саме головна норма. Все, що не заборонено, все дозволено, а не навпаки. Ми не живемо в тоталітарній країні.
Тому об'єктивно, якщо нема заборони, воно дозволено. І фактично, ну, так уже сталося, Велика Палата це підтвердила. Тому будь-які рішення судів, які на сьогоднішній день намагаються викривити реальність, підмінити її собою, вони є незаконні і вони прямо порушують норми Конституції. І я вважаю, що їх вже не повинно бути в Україні, от, з огляду на рішення Великої Палати, яка прямо зазначила, якщо законом не врегульована, є пряма норма Конституції, то треба користуватись прямою нормою Конституції України. Звичайно, ті, хто бачить відео, ті, хто хочуть виїхати за кордон, будуть сміятися, скажуть, ну от поїдь, спробуй. Питання не в тому, поїдь, спробуй, питання в тому, що треба відстоювати свої права. І коли буде не одне рішення, а вони є вже рішення щодо визнання незаконності дій прикордонної служби, ну зараз, знову ж таки, суди у нас намагаються, знаєте, проміж крапельками прийти. Вони пишуть, що ну, не встановлена безпосередньо перевищення повноваження і не встановлена підстава, якою було заборонено виїзд за кордон. Я думаю, що якщо будуть їх десятки, сотні, тисячі, якщо будуть люди захищати свої права, врешті-решт, суди будуть приймати рішення заборонити прикордонникам перешкоджати громадянам виїзд за кордон, якщо прямо це не заборонено законом. І так можна буде побороти цю систему, побудовану у нас в державі. На жаль, я знайомився з безпосередньо законотворчою практикою. Навіть до початку війни було декілька законопроєктів, які ми намагались врегулювати питання виїзду громадян України за кордон. Навіть в цьому законопроекті від травня минулого року, де змінювали принципово цю мобілізацію, дуже великі зміни туди були внесені, там також був окремий розділ щодо питань виїзду громадян України за кордон, однак його прибрали в остаточній редакції. Звичайно, дуже вигідно регулювати це в ручному режимі, кому хочеш – дозволяєш, кому не хочеш – не дозволяєш. Це неправильно, це не демократія. І це не правова держава. Тому треба свої права захищати. Наразі ви можете користуватися, все це знайдете в мене в телеграм-каналі, всі ці посилання і на рішення, і на підстави, і на Конституцію, і на закон. Ви зможете подивитись, що саме на сьогоднішній момент прямі норми Конституції повинні діяти, і свої права потрібно захищати. Ті, хто мають дозвіл на постійне місце проживання, ті, хто раніше спокійно їздили, а от з червня місяця чомусь вирішили їх не випускати. Чия ця ідея? Я думаю, врешті-решт ми дізнаємось, хто стоїть за цією ідеєю, хто стоїть за не тільки виконанням цього рішення, а хто ідеолог цих рішень. Тому, якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо захистити ваші права. Ну і не забувайте, що свої права теж треба захищати і пам'ятати не тільки про права, і про обов'язки. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні вистояти. Іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. Для того, щоб як можна більше людей все ж таки повірила в свої сили і захищала і свої права, і Україну. До зустрічі!